Всіх вітаю! Мене звати Діана і я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Приємного вам перегляду! Я вийшла до вас, щоб показати свою роботу. Згачкувала я ось такий мак. Доволі легко він в'яжеться, складається з двох однакових елементів, просто поєднаних між собою. Я тут ще не ховала нитки, тому що це мене знайома попросила їй зв'язати такого маку. Я так розумію, що це буде прикраса для одягу, так як вона шиє одяг. І я ще не спішила ховати нитки, бо не знаю, чи їй підійде він, чи ні. В'язала я з ось такої ниточки. Дуже гарний колір, якраз, як по мені, такий, що підходящий для маку. І гачок двієчка. Дуже зручна тут резинова ручка, бо у мене або металеві гачки, або з пластиковою ручкою. І я раніше не купувала собі з резиновою прорезиненою. І виявляється, це дуже зручно. На таку квіточку у мене підійшло 47 грамів ниточки і залишок 3 грами. У нас нарешті розпогодилось, і я вийшла показати вже вам готові дві свої квіточки. Ось такі у мене вони вийшли. В попередньому підключенні я вам показувала одну, показала її знайомій, їй все підійшло, сподобалось, і я згачкувала вже ось таких два мака. До речі, коли мені тільки показала знайома, що вона хоче, я спочатку собі дуже засумнівалася, подумала, що в мене взагалі не вийде згачкувати такі квітки, бо я не володію гачком. Але потім, коли почала розбиратись, знайшла схему, трохи підлаштувала її під себе і все вдалося. Тому хочу сказати вам, щоб ви теж ніколи собі не сумнівалися, бо те, що на початку, можливо, вам буде видаватися складним, коли починаєте в цьому розбиратися, все доволі зрозуміло стає і навіть інколи й легко, як виявилося з квітками. Хоча я розумію, що для когось це взагалі дуже проста робота, бо ніяких складних махінацій тут робити, як виявилось, не треба було. Я вже показувала, з якої пряжі я в'язала і яка вага в мене на ці квіточки пішла. Ось така робота. І ще я вже готуюся потрохи до холодів, замовила собі пряжу на светр. А поки вона до мене їхала, хочу показати, що я ще згачкувала. У мене залишався шнурочок від сумки.
І я зробила собі ось таку сумочку, чохол на телефон. Чекаю, поки прийде фурнітура до мене, і вже тоді завершу її. Але мені подобається, як вийшло. До речі, дуже-дуже легка вона в виконанні. Тут нічого складного, просто пряме полотно, потім на потрібну висоту ми його поєднуємо і все. Ось такий чохол вийшов. Так, і зараз я вам покажу, що до мене приїхало. Замовила я собі ось таку пряжу Drops Lima. Зараз покажу вам артикул. Це молочний колір. І ось такий червоний. В житті він більш насичений і темніше, точніше, не насичений, я перепрошую, він такий більш темніший, більше до бордового навіть, як по мені. Я на сайті, коли дивилася, я розраховувала, що він буде ось такий яскравий, як на камері. І мені дуже сподобалось це поєднання. Але в зразочку, коли я відв'язала, то таке поєднання мені теж подобається, не дивлячись, що він більш темніший. І ось зразочок. Він ще не до кінця висох, але дивіться, як розпушився, мені дуже подобається. Це буде такий светр в смужечку. Ну, тепер ви знаєте, хто насправді в'яже. Ось він. Вже мала б завершити зараз светр, але в'язала-в'язала і мені не вистачило пряжі на два рядочки і на закриття. Розпускати другий рукав я не хочу і щось видумувати, хочу все ж таки, щоб мені все було як треба і по довжині, щоб резиночка і на рукавчиках, і на тулубі була однакової довжини, тому замовила пряжу. Приїде і буду вже завершувати светрик, і буде він готовий. Вчора до мене доїхала ще пряжа Alize Lana Gold. Буду в'язати ще один Lyon, але в розмірі XL. Я думаю, що потрібно буде ще дозамовити, тому що я трохи прорахувалася, що мені потрібно буде значно більша довжина, ніж в описі. І, мабуть, буду ще дозамовляти цю пряжу, але дуже подобається цей колір.
Це буде светр чоловікові. Він сам обрав собі колір, який хоче. Між іншим, це вже буде третя спроба зв'язати йому светр, бо я в'язала йому якось реглан, мені не сподобалось, як це виглядало. Невдало підібрала пряжу. Потім я зв'язала дуже гарний вже на той момент реглан сірого кольору, але я чомусь подумала, що закинути в пральну машину шерстяний светр буде гарна ідея, і він вкоротився. Тепер у мене новий светр. Тому це буде третя спроба зв'язати чоловікові светр. Вже повністю готовий мій светр, але буду зараз розпускати рукава, низ і вкорочувати їх, бо, мабуть, у мене якась фобія на короткі рукава, і я їх завжди в'яжу за довгими. Якщо це ще светр однотонний, то більш-менш нормально виглядає, коли рукавчик довгий, завжди його можна завернути. А коли в смужку, мені не дуже подобається, як на мені це виглядає, тому я вирішила все ж таки розпустити, перев'язати. Це займе небагато часу, але мені буде набагато приємніше його тоді носити. Зараз розпускаю светр, який почала в'язати чоловікові. Взяла розмір XL, а потрібно було L-ку, бо думала, що на нього все ж таки буде L-ка маловата, але вчора він поміряв і виявився занадто широким светр для нього. Тому зараз розпущу і почну спочатку, вже буду в'язати L-ку. Але, на жаль, колір не передається, та насправді він дуже гарний. Десь я вставила, мабуть, вже вам розпаковку пряжі, тому, думаю, ви вже побачили. Ну що, готовий мій Ліон в такому дуже гарному кольорі. Як мені подобається це поєднання молочного і червоного. До речі, зараз, коли почали на осінь виставляти речі в магазинах, я помітила, що дуже багато саме поєднання молочного і червоного саме в смужечку. Можливо, тому що в мене змінився фокус, так як я сама зв'язала такий светр саме в такому поєднанні, або дійсно в цьому році дуже багато молочно-біло-червоних речей в смужку.
В'язала я з Drops Lima, я вже десь, мабуть, вставила вам саме, з якої пряжі я в'язала. Дякую Олександрі Левченко, до речі, за переклад і за спільник. Я думаю, що до спільника можна доєднатися ще досі, так що я постараюся залишити вам в посиланнях відео, де розповідається про спільник, як до нього доєднатися. Так що ті, хто хоче зв'язати собі такого светра, будь ласка, дуже легкий у виконанні. До речі, в описі спиці вказані, рекомендовані, точніше, четвірка. Я в'язала на 4,5, тому що перший раз я в'язала четвіркою і вже навіть вив'язала тулуб, горловину і зрозуміла, що перший варіант, до речі, я в'язала XS. У мене прям дуже маленький XS, це, <laughs> мабуть, був дитячий XS. Я повністю розпустила, відпарила пряжу і вже в'язала цей светр, це у мене в розмірі S. І в'язала спицями 4,5, ну а резиночку не 3,5 брала, а четвірку. У мене, до речі, на мої параметри, забула, які в мене параметри. Я зазвичай ношу XS, але саме зимовий одяг я люблю в розмірі S, щоб він був вільний, широкий <laughs> навіть трохи, бо інколи навіть М-ку собі купую. Тому цей светр я все ж таки вирішила в'язати в розмірі S, і на мої параметри, я напишу, які в мене параметри, ви можете подивитись, як він на мені виглядає, і щоб собі орієнтуватися, як вам буде по розмірам. До речі, так як я все ж таки вкоротила собі рукавчики, то мені тієї пряжі, що я замовила, вистачило б рівно на светр. Але так як я думала, що мені потрібно довші рукави, то, звичайно, я дозамовляла пряжу, потім розпустила, і тепер у мене залишився залишок, але я його вже частково використала. Зараз покажу вам на що. Тихо, можна я зніму, будь ласка? Дякую. Собаки проти, щоб я знімала. Так як у мене залишилась пряжа, то я собі зв'язала ось таку шапку, хотіла сказати, шила. До речі, в'язала я також за майстер-класом Олександри Левченко, у неї є на каналі. Я вам залишу майстер-клас, він просто чудовий, зрозумілий, легкий. І мені так подобається ця шапочка. Але пряжа все одно залишилася трохи. Не знаю, куди вона потім піде. Ну, згодом кудись десь пристосується.
Ну, а чоловіка Ліон, так як я його вчора розпустила, зараз на такому етапі, це те, що я за сьогодні відв'язала. Надіюсь, що Елька вже точно підійде, <laughs> бо тоді я його відкладу знову. Знову, бо все ж таки це не перший светр, який я йому намагаюся зв'язати. І вже стане на паузу. До речі, я просто так розмотала пряжу, я її не відпарювала нічого. Нитка все одно вона така якась груба і більш-менш нормально лягає. Думаю, як випру светр, буде все добре. Так що сподіваюся, що я все ж таки вив'яжу цей светр чоловікові, а не відкладу його на дуже довго, тому що вже доєдналася до нового спільника. Має приїхати сьогодні вже, до речі, пряжа дуже гарна. І, звичайно, коли доєднуєшся до чогось нового і купуєш новий майстер-клас, то хочеться і вже поскоріше приступити до в'язання нової речі. Сьогодні у мене все. Дуже вдячна вам за перегляд. Гарного вам настрою та мирного неба. До зустрічі!